Доброго ранку всім! тридцяте жовтня. Ось вже і жовтень проскакав повз нас. Він був не настільки грибний, як би того хотілося, але слава Богу, що вересень перевершив всі наші очікування. І я от такий фінальний жовтневий похід хочу зробити сьогодні. Подивитися, можливо, щось є в лісі, трошки відпочити. Зараз, якщо бути не в лісі, то дуже сильний вітер, але тепло приємне. Тобто на вулиці зараз десь тринадцять-чотирнадцять градусів. Я на цю місцинку вийшов якоюсь такою собі ще поки що незнайомою дорогою, але я знаю, куди я йду. Недавно відбулася така дуже класна річ з моїм попереднім відео. Його три дні якось люди не, не дивилися, а потім десь YouTube його таки запропонував, і там на ньому вже десь п'ять чи шість тисяч переглядів, що, кажу, для мене є дуже-дуже хороша новина. І я дякую всім тим і YouTube за те, що він пропонує мої відео вам і ви їх дивитеся. Це дуже-дуже класна річ. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо бачити, як нас зустріне листопад і що я буду вам показувати. Окрім того, також хочу попросити вас не забувати про важкий час, в який ми живемо, і як необхідно нам всім разом допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну активними своїми діями. І ми також мож-, можемо якось задекларувати свою активну дію як допомога їм нашими донатами. Це по ку ар коду або в описі під відео є посилання на карту. Це є нескладно. Навіть декілька гривень вони роблять велику-велику роботу, тому що нас є багато. Всі ми прагнемо єдиного одного е, дива на даний момент. Це нашої перемоги, яке би сталося в максимально близький термін. Тому прошу вас донатити, і всі кошти будуть передані на ініціативи брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б. Я зараз буду йти, дивитися, що тут довкола нас є. Надій на гриби небагато, так, це недобрий гриб. Але все одно десь по лісі я таки думаю перейтися, щось подивитися і вам показати. Тому побачимося вже на маршруті. Це теж гриби недобрі.
Перші лисички я знайшов, але вони уже усьо. Їм уже дуже зле, так що я їх не беру. Ну, я також і пройшов немалу частину маршруту, того, якого я собі намалював, той, який я собі уявляю. І от тільки перші нормальні гриби. Як мені далі звідси йти, я не знаю. Ну, десь оттуда. Може здаватися, що я десь трошки заблукав, але це насправді є не так. Я просто йду якоюсь боковою дорогою. Ну як дорогою? Напрямком. І так, так як мені постійно треба йти отак десь вверх, то я скажу, я, я вже трошки так заморився. Ну, сподіваюся, що я вийду. Може, якраз на цьому горбочку я ще щось і знайду, бо я тут колись знаходив великі кількості червоняків, козарів, але зараз щось немає нічого. І це дивно, тому що я от спілкувався з львів'янами, які цих вихідних десь ходили, дивилися, їздили, то на Львівщині. Ой, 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 ой. Так. Ледве камінь посунувся. Так от, то на Львівщині ще люди в гриби ходять. І що дивно, що вони їх ще і знаходять. А тут щось уже таке. Так що іду ходити і дивитися. Я добрався трошки наверх і тут попав на отакі, подивіться, які здорові, як варена ковбаса, величезні мухомори. Це дуже дивно, що мухомори є, а білих нема, але дивіться, які вони красиві. Отакі. На шляху зустрів отаку штучку. Це у нас білий. Ну просто звідки він? Тому що тут я ніде не бачу, де би він тут ріс. Ну і щось не, незрозуміло, в якому він стані, але отакий тут грибочок хтось або викинув, або копнув, або щось з ним зробив. Ну але це означає, що десь білі є. Минулий раз дощ, цей раз вітер. Таке враження, що це щось як пороблено. Ну і мені здається, що Цього року гриби просто дуже рано стартували, тому вони так швидко і відійшли тут, тому що, ну, я зараз саме на тих місцях, де би вони мали бути, тому що минулого року в цей час вони тут тільки почали уже так масово йти. А зараз, ну, ну нема взагалі ніц. Що таке, грім його знає. Ну, але принаймні, от, можливо, вони такі вже дійсно повідходили, бо це щось вже таке мені не зрозуміле. Але, ну, ще трошки похожу, ще трошки щось подивлюся. Слава Богу, що не лиє дощ, тому що з дощем було би гірше. Якщо хтось з вас десь в якихось буковельських, верховинських, татарівських, лазівщанських краях ходить і все ще збирає гриби, то єдине можу сказати, що я за вас дуже радий. Бо я тут щось ловлю тільки гав. Мої відео стають дедалі коротшими і коротшими, тому що я зараз йду. І єдине, що можу сказати, що максимальним успіхом за сьогодні є те, що не падав дощ. Ті грибочки, що я бачив і вам показував, це були не добрі гриби. На жаль, на жаль, я не зміг знайти ні білих, ні лисичок, ні козарів, нічого такого. І кажу, ну ще й вітер дує дуже-дуже-дуже сильно. Але, ну, не знаю, що, як то на це вам сказати. Я погоду не вибираю. Я фактично і, і так через кожен день в будь-яку погоду ходжу в ліс. Я дуже вдячний вам за те, що ви зі мною весь цей час були, дивилися і переживали зі мною ці емоції. І сьогодні вони були дуже класні, позитивні. Мені, мені прогулянка сподобалася. Я отримав задоволення від того, що побачив красиві мухомори, якісь такі всякі грибочки були. От, а ті, що їстівні, то я можна рахувати вже авансом в сезон, колись собі вже назбирав. А зараз, на жаль, зараз, на жаль, треба Просто отримувати задоволення тільки від походу. І якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, коментуйте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У мене фактично за от рік з чимось існування каналу три тисячі триста підписників. Це неймовірна для мене цифра. Перегляди, які ви також генеруєте, це є щось з чимось. Коментарі завжди мене веселять, як і нормальних людей, так і ботів, які, слава Богу, не забувають про мій канал. А це у нас що? Мені здається, це у нас аметистові лисички. Пару штучок. Ну. Зараз до них подивлюся, але якщо що. О, а тут ще й оленячі ріжки ростуть. Так, так як я вже виходжу, то ці лисички я, напевно, брати не буду, тому що, ну, от з цих чотирьох штучок в мене не вийде нічого, і ганяти електрику на сушку теж якось не дуже добре. Ну, я щось... Я побачив білий гриб. Ого! <laughs> Фактично на самих останніх метрах. Тобто, а це уже, а це уже результат. Подивіться. Тобто можна взяти і лисички. Де там вони були? Так, це ми прикрили. Я в шоці. Так. Це забираємо тоді. І на вечір якийсь такий легкий мікс буде, тому що з цього одного грибочка точно хоча б якусь приправу зробити можна. От, тому, як бачите, не буває такого, щоб було прям <laughs> взагалі пусто. А так. Так, тут уже ні. Зараз ми з тим щось придумаємо. І так от, дуже хочу попросити вас, будь ласка, задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар-коду або в описі під відео на карту. Це є нескладно, це можуть бути просто якісь там, кажу, декілька гривень, декілька десятків гривень. Ми зараз повсякденно тратимо на кави, транспорт, якісь легкі снеки, перекуси, дуже велику суму коштів, які могли би піти в правильне русло. І я дуже вам вдячний за те, що ви це робите. Ви самі найкращі мої глядачі. А я забираю оцей скарб і буду завершувати відео. Я вам хочу обіцяти, що У нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні!